Вмирати просто. Та, він не буде бігти. Hello. Та, він за зоною умре.
Де він, метка?
Та десь тут сидить. Бля, <laughs> сидить отут.
Красава.
Та все, він зараз умре, сидить там ховайся.
Та на що ти збив?
Я не бачив тебе, я їхав драйвбаю.
Я хотів, я сковородкою в нього кидав, сука, я не.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
І плюси мінуси. Так, я паду на праву сторону, тут менше людей. Ззаді четверо. Двоє, на пенал один, поняв. Ой, у мене тут у порі. Так мене вчили грати пацани, які вже вміють. Треба пушити на перезарядці. Ну, він так само робив, в принципі. Шлема нема, і то дуже погано. О, бачу шлем. Що місця нема? Ага. Гранат понабирав. Сумки нема. Та ти що, дивіться, що знайшов. Блін, стрьомно, я вам скажу. Ну, на пеналі був. Я, я провтикав, хто кого бив. Течки є, п'ять штук, хватить. Тую викинув, надовго хилиться, я і так її не юзаю. Тишина максимальна. Десь там хтось когось одного завалив, та й все. У мене тіп тут. Я його бачив. І загубив. Вот він.
Хома ананасик. Сорян. Вийшло в спину. Но я не винуватий. Ауга хочеться взяти мені дуже. Патронів небагато. Ладно. На карячка візьмем пару і все. Із два ікс. Ой. Ще два місця? О. Що то може його попробувати полутати? Знаю, чи мені дадуть. Коротше, то... М-м- Ладно. Йо-моє, то він же тут... Карт-бланш цілий в нього. Де ти? Зараз чую, мене вб'ють. Йо-моє. Маестро, той, що хедшот ставив. Ви то бачили, мужики? З два ікс зажав. Колись замічали за мною таке? Йо-моє, я себе не пізнаю деколи в соло. Так, що би ще взяв? Третій бронік мав, причому я йому все в голову за походу зацідив. Каряк, калаш. А, і в мене третя броня була. Так, третя сумка. Та їдем, зараз мене вб'ють. Я не хочу, щоб мене... Саме гірше, коли вбивають, коли ти лутаєшся. Просто сидиш на місці і тебе в той час луплять. Коліматор забув забрати. Коліматор треба забрати, мужики, на зажим, drive-by. Щоби викинути. Безешко викину. Там стріляють, чую. Впереді. А до зони далеко. Я, блін, то таке майже кожен день тут на стрімі. Ні, ну останнім часом я трохи почав попадати таким. Я ніколи не пробував, бо я боявся, щоб не вбили. А тепер я таки, знаєш, тестую, як то кажуть, остання катка на коня. Я собі дозволяю всякі приколи попробувати нові. Бо як граєш, наприклад, в скваді чи ще щось, не хочеться підставити пацанів своїми вибриками. І можна вмерти, типу, я так не ризикую. А коли вже сам, то ладно.
З тій пуля стріляв щойно. Десь тут. Там стріляє. Тазик. Ну, давай. Все мимо. У мене тип у порі. В спині. Близько дуже. Ти знаєш, що в крису не можна так заходити ззаді? То я тебе навчу. Так, там М двадцять чотири акуратно треба. Блін, каряк, перезарядись. А, забрав тазик. Хотів йому заруїнити. То голова чи то? А, то машина кусок. Може ти М двадцять чотири? Так, так, так. Патронів знову немає, я в шоці. Де я ті патрони вистрілюю? Ага. У нього калашка ю б з. То чел грає. Він не пушить, да? Ну давай покажи, на що ти здатен. Промазав. Ще раз промазав. Попав. Ну і на що ти мене пушив?
<laughs> Я не знаю, я не знаю, мужики. Він якось дивно пушив, кинув дим, гранату. Вибіг, е- дістав тичку, замість того, щоб дим кинути під дупу. Почав тікати назад в фул опені. Дивний тип, патронів знов мало. Так, сядь, будь ласка. В нього була М двадцять чотири, я би її забрати не проти. Так, п'ятий пішов. Блін. Гарно йде в соло. Здалеко кинув дим. Поганий. П'ятерок немає. Це є М двадцять чотири. Ре-ре-ре-ре. Є збільшений. Є аптека, да? Як мені їхати далі? Треба тільки через міст. Поїдемо через там той. Там, мені здається, більше шансів. Там стріляють, але він трошки ширший. І є більше шансів проскочити, мені здається. Патрони перезаряджені, перезаряджені. Да, хто там зайняв позицію на мості, ото буде прикольно. По ідеї маршрутку, тут тип стріляє десь збоку. О, типуля ззаді фулопені біжить. Попробуємо йому машину не віддати, зараз його збриємо. Погана ідея була, зажим не пішов. Не встиг я так швидко мишку привернути. Там двоє. Там два, типа. Це що за клоун? Хочу я з тим тлумком валитися, тут зараз здохну. Хай біжить пішки.
Це вже буде п'ята зона. А йому бігти і бігти. У нього був один шанс мене забрати, щоб взяти машину і заїхати в зону. А тепер він здохне від зони. А мене може забрати на ходу тут. Я буду в'їжджати на low H P. Тільки не перекинься. Візьмемо аптеку. І будемо бинтами підтримувати хпшечку і залітати в зону. Ясно, дерево. Блін, до скали не хочу їхати. О, ті пуля. Я вже я мав його забирати. Я мав його забирати. Сраний два ікс. Підвів мене. Бронік розвалили мені. У нього там дуже мало хп, так як в мене. Справа є тіпи. Той десь, напевно, лежить. Ну, я на краєчку. Таке майже кожен день. Ага, все. То я щось провтикав. Запас мене? Походу, ні. Братан, тебе є машина, чи ти бігаєш пішки?
Не хотів шуміти. Його можна зрозуміти. У мене патронів немає, пацани. У мене немає патронів. І мені треба срочно його лутати. Мені треба... Всім привіт, здоровенькі були. Привіт. Привіт, Вінстон. Ти зайшов на таку катку, а перед тим ще би зайшов, то ще би було топово. Я би точно взяв стрім, я би точно взяв топ, якби ти зайшов. Беріл треба брати, пацани, а з беріла я бот. У мене немає патронів. І то є велика проблема для мене. Що викинути? Ш... Гранати треба. І броню треба, в нього розвалена, я поняв. п'ять секунд, щоб обстановку зачекати. І їхати в зону. Ставимо коліматор. Обстановка погана. Вибачаю, зайшов як міг. <laughs> Я жартую, я дякую тобі на тому, що залітаєш хоча б по можливості. Ой-ой, де їхати, я просто не знаю. Зараз мене збриють зліва, тут тазик стоїть. Я не знаю, мене просто з усіх сторін зараз почнуть валити. Мені треба їхати під скалу тільки. А, і тут не в зоні. Це понятно. Сука. Криса тупа. Я, я чув, що вроді тут хтось був. Ай-яй-яй. А якби був аук, я би ще не був з барілом, я би не мусив е, того лутати, міняти пушку, пішов собі спокійно. Додивимось ту катку, чотири тіпа лишилося. <laughs> Мій труп взагалі на багажник. О, на, получай. Бийте його, будь ласка. Добраніч, добраніч, Андрюха, я вже теж закінчую. Додивляємося, хто переможе, щоб записати катку вже до кінця. Думаю, залишу її теж, можливо, на каналі. А це труп, по кому ти стріляєш. Я так і знав, що машину зараз запасуть, і я заїду туди, комусь в руки прямо. Я завжди так заїжджаю в зону, прямо в руки комусь. І мене збривають. Там один взагалі на скалі сидить.
Оцей, бачите, п'ятий tier п'ятсот level, це теж сильний чувак. У нього третя, третій шлем був фуловий. Бронік розвалений, він вже поміняв на інший. Кожен кущик вичекує. Це труп лежав, якщо що. Так, там е, Фама стріляє. Чи то гроза? Я був приглушений. Зона незручна, та я мусив їжджати на цьому. На машині зразу, знаєш, шумиш, всі на тебе дивляться, Фамас все таки. Так, один під скалою, можливо, один. Отут вряд ли хтось є. А може ще є. От машина їде, бачите? І зразу всі реагують по тобі. У нього коло пробите. Що ти робиш, чоловіче? Все, труп. Це топ один. Це його зона зараз б'є вообще. Да, його зона вб'є. Він не встигне похилитися. Да, зона вбила. От така от гра, мужики. Подивимось damage, збережемо катку, будемо йти спати. Пів третя ночі, йомає. Скільки я нацикав? сімсот п'ятдесят сім кілів. Непогано. З аука гарно йшло. Перед, перед тим ще гарніше йшло на Ерангелі. Як то кажуть, чекаю ваших коментарів. Катка буде точно на каналі.